Вибір понад 70% користувачів слухових апаратів Сполучених Штатів Америки – це ресивер у каналі або RIC. Доброго дня! Мене звати Дедикало Лариса Іванівна. Я являюсь спеціалістом зі слухопротезування Центру слуху «Беттертон». Це завушне слухове рішення, яке має всі переваги і недоліки завушних слухових апаратів. Почнемо з переваг. Перша перевага – це олеофобне нанопокриття тонше людського волосся, яке дозволяє слуховому рішенню опуститись під воду на глибину до 1 метра та, пробувши там півгодини, продовжити свою нормальну роботу. Другий плюс завушних слухових рішень типу RIC – це досить довга робота від однієї батарейки від 7 до 21 робочого дня. Третій плюс – це досить висока простота в експлуатації. За апаратом достатньо легко доглядати, досить просто протерти корпус слухового рішення та ресивер, який знаходиться в агресивному середовищі всередині вуха. І слухові рішення готові до подальшої роботи. Четвертий плюс завушних слухових рішень типу RIC – це досить бюджетне обслуговування близько 80 гривень за пару слухових рішень щомісяця. П'ятий плюс – це досить велика технічна оснащеність, оскільки сам динамік розташовується глибоко у вушному каналі, а зовнішня частина розташовується за вушною раковиною, це дозволяє всередину такого слухового рішення розмістити найбільш передові технології, якими ми володіємо на сьогоднішній момент. Шосте. Завушні слухові рішення типу RIC поєднують у собі плюси і внутрішньовушних, і завушних апаратів. Динамік розташовується у вусі, що забезпечує найвищу швидкість надходження звуку до барабанної перетинки, що на практиці дає відчутний приріст звукосприйняття до 70%. Крайній, але не останній плюс завушних слухових рішень типу RIC – це досить проста їх адаптація до зниження слуху пацієнта, якщо воно, на жаль, трапилось. Достатньо лише від'єднати частину, яка розташовується у нас у вусі, та поставити сюди ресивер більшої потужності. Таким чином адаптуємо апарат до зниження слуху пацієнта. До відносного мінусу завушних слухових рішень можна віднести те, що вони, по-перше, за вухом, і ми дійсно будемо з вами бачити задню частину слухового рішення. Другий відносний мінус – це те, що олеофобне покриття не поширюється на ресивер, тому якщо він потрапляє під воду, то в такому разі його необхідно буде замінити.
Крайнім мінусом завушних слухових рішень є той факт, що використання шапок, шарфів, мобільних пристроїв та окулярів трохи утруднено, оскільки діафрагма мікрофона, який розташовується на задній частині слухового рішення, може шарудіти. Одягаючи шапку, шарф чи окуляри, мимоволі торкаючись наших вушних раковин, ми створюємо сторонній звук, який також відчуваємо. При користуванні мобільним телефоном його потрібно буде зміщувати трохи вище, на відміну від звичного розташування. Потрібно тримати над вухом, де будуть знаходитись мембрани мікрофонів наших слухових рішень. Підсумуємо. Слухові рішення RIC будуть досить хорошим початковим стартом для людей, які раніше не стикались із слуховими рішеннями, оскільки вони володіють дійсно найважливішими та вагомими плюсами завушних та внутрішньовушних слухових рішень. Як я вже говорила спочатку, найпопулярнішим слуховим рішенням на території Сполучених Штатів Америки є апарати типу RIC від компанії Starkey. Якщо перед вами постало питання про вибір слухового рішення, чекаємо на вас в одному з наших центрів «Беттертон».